А ви куштували супчик зі скумбрією? Я нещодавно спробувала і мені дуже сподобалося. Це рецепт від моєї мами. Нам потрібна одна рибина. Дивіться, якщо каструля у вас маленька, то треба половинка. Я ж варю одразу великий чавун. До речі, рибний суп смачніший завжди в чавуні. Чистимо скумбрію і нарізаємо на невеликі шматочки. Кидаємо у водичку з лавровим листом та сіллю. Далі чистимо картоплю, тільки не кажіть, що я не так чищу, бо шкоринку ми все одно не викидаємо, а віддаємо козам. Вони її дуже люблять. Далі додаємо крупу. Це може бути пшоно, пшеничка чи кукурудза. В мене саме кукурудзяна. Далі нарізаємо цибулю і підсмажуємо. Моркву натираємо і робимо зажарочку. Так як я готую на печі, в мене супчик томиться довше, ніж готувати на електро- або газовій плиті. Але ж який він смачненький виходить.